Доброго-доброго ранку! Знаю, що не восьма сорок п'ять, але все одно тайм-менеджмент зарядка сьогодні разом з вами я, Катерина Мілютенко, і я не дарма сьогодні з вами у е, своєму такому е, тренувальному костюмі. Тому що сьогодні я з вами хочу поговорити, наскільки для нашого тіла, для нашого розуму і для нашої енергії важливе заняття спортом. І нехай це буде не величезні заняття по дві години, по три години, по півтори години. А нехай це буде звичайна ранкова зарядка, яка буде займати у вас п'ятнадцять хвилин, і буде, але ви пропрацюєте із своїми суглобчиками, ви пропрацюєте із е, своєю лімфою, і це допоможе вам запустити якраз ось ту енергію, якої може не хватати. Чому кажу може не хватати? Тому що, друзі, як би це не звучало дивно, я повторю те, що ми завжди говоримо, і я нагадаю вам або скажу щось новеньке, якщо ви до цього не чули, що ми з вами енергію маємо в своєму тілі, і ми з вами енергію створюємо самостійно. Так, і це насправді дуже просто. Ми прокидаємось, нам важливо і дуже необхідно випити води. Ідеально, щоб ця вода була із оцтом або із е, лимоном, е, і тепленька, вона має бути тепленька. Далі ми з вами, в залежності від того, хто що хоче зробити, для набору м'язової маси потрібно відразу е, піти і е, е, поснідати, а вже потім через годинку йти на тренування. Якщо ми говоримо, що нам потрібно трошечки схуднути, тоді ми е, тренуємось відразу і відразу їмо щось. І не забувайте, звісно, після тренування потрібно якусь білкову їжу, бо ось ця білкова їжа дасть можливість, перше, знищувати і розщепляти жири, і друге, насичувати ваші м'язи необхідними амінокислотами і білками. Бо це є наше життя. І звісно, і звісно, вода має бути протягом, протягом цілого, цілого дня. І, звісно, має бути сон. Тому настрій залежить від того, наскільки ми класно себе почуваємо і наскільки ми хочемо себе класно почувати.
Ранок має починатися із зарядки, із пробіжки, із спортивного залу, якщо ви ходите на тренування в спортивний зал, і краще це, звісно, робити зранку, бо зранку запускаються різні механізми, їх називають циркадні ритми, які необхідні нам для зміцнення м'язової частини нашого тіла і для того, щоб ми з вами, маючи класну м'язову частину, досить довго жили. А це нам з вами потрібно для того, щоб правильно, для того, щоб досягати власних мрій і цілей. Бо все в нашому житті ми один, скільки на кожну задачу годин ми витратимо. А потім розкладаємо це все на часову шкалу послідовно, як, яку задачу одною за одною ми будемо виконувати, для того, щоб ми з вами могли, знали і бачили свою продуктивність перше, і, і для того, щоб ми з вами насправді не запам'ятовували ось той список задач, а відразу пам'ятали картинку дня, картинку нашого маршруту, по якій ми будемо йти. Тож, друзі, пам'ятайте, що а, спорт не великий спорт, а саме зарядка і фізичні вправи – це наш з вами квиточок до здорового способу життя, до довголіття і до класної молодості. Па-па, до скорих зустрічей! Ви пам'ятаєте, для того, щоб краще все-таки засвоїти принципи створення енергії і планування, пишіть нам в коментарях двадцять один, і ми підберемо для вас той курс, який вам найкраще підійде. Всім па-па, до скорих зустрічей!